Привіт! В цьому відео я покажу, що робити, якщо П К або телефон не бачить твого принтера Creality H I після того, як ти прив'язав його до Creality Cloud. Ось так ця проблема виглядає на П К. Показую, що просто принтер в офлайні. А ось так на смартфоні. Тут все дуже просто. Нам потрібно U S B флешку, на яку ми скачаємо оновлення. Заходимо на сайт Creality, посилання на який буде в описі, і відкриваємо пункт Support, Download Center. І ось тут вибираємо наш принтер Creality H I. Ось у цьому пункті будуть всі версії прошивки. Вибираємо саму нову. Підключаємо нашу флешку і швидко форматуємо її. Після цього закидаємо сюди щойно встановлений файл. Все добре, тепер переходимо до принтера. У мене принтер вже оновлений, тому я, на жаль, не зможу показати, як це зробити. Але насправді все дуже просто. Під'єднуєте флешку до принтера і чекаєте, доки вилізе віконечко із оновленням. Оновлюєте і згодом перезагружаєте принтер, і у вас все чудово буде працювати. Все, ваш принтер готовий до роботи. Дякую за перегляд. Якщо у вас виникли якісь питання, я з радістю відповім вам у коментарях. До зустрічі!